Да ти що? Вибач, будь ласка, ще раз фамілію.
Дмитрий Геннадійович.
Гемський?
Да.
О, знайома персона, Гемський. Нічого. Гемський, клівета.
Що каже?
Каже, а клівітаєте мене?
Я ж не зрозумів.
Клівітаєте мене?
Що ви клівітаєте?
Ну як це? Ви зараз клівету на мене? Так, як це?
Що клівітаєте?
Кажете? Ну як це?
Що? А може ви хочете брехати мені, що ви користуєтесь телефоном під час керування?
Обманюєте? Брехати? Ні, не користуюсь. Хто вам сказав, що користуюсь? У вас є докази?
Ну я сам бачу. Да. Сам собі я ще вірю.
Ну, то вірте.
Ну, це набагато краще, як людина вона собі вірить.
А що ви взяли?
Ні, ні.
Що ви взяли, що я користуюсь телефоном?
А що ви не користуєтесь?
Ні, я не користуюсь. Я музику слухаю.
Можливо. Що-що?
Музику слухаю.
А, це ви так музику слухали, да?
Да, музику слухаю, так.
Це ви близько до вуха приставили, щоб слухати краще музику, да?
Да. Ну не до вуха.
А до чого?
Просто отак от тримаю все.
А, це так не тримає, да?
Да, отак от тримаю.
Можливо, це і правда. Но ви не обманули не мене, ви обманули себе. В першу очередь.
Ну хорошо. А ви обманули, підійшли, сказали, що я ремнем не користуюсь.
То розтоніруйте вікна, щоб було краще видно, як ви користуєтесь.
А ви що, через бокове дивилися спереді?
Да, я спереді дивився. Ви розтоніруйте вікна, і буде краще видно.
Що я ще зробив?
Що ще зробити?
Да. Може розутись?
Ні, це я не буду вас вимагати, що ви розувалися. Прийде час, розуєтеся.
Хорошо.
Посвідчення водія, якщо у вас є, пред'явіть.
Зачем воно вам?
Тому що я працівник міліції.
Значок де у вас?
Вот значок.
Вот значок. В кармані значок.
Я їх случайно втрапив.
Де ж ви працівник поліції?
Що?
ГАІ?
А чого ще?
Якщо значка навіть немає.
В якому смислі немає?
Ну, в якому смислі? В кармані сховали, щоб не видно було.
Для чого мені ховати?
Ну я звідки знаю?
Мені нема чого боятися.
Може, боїтесь що чогось? Причина зупинки.
Я вам пояснив.
Причина зупинки, Гемський.
Я пояснив вам.
Це не причина зупинки. У вас є докази?
А що ж? Для чого мені докази? Я що протокол пишу, постанову виписую.
Ну тоді пишіть протокол.
Для чого мені писати протокол?
Тоді це безпричинна зупинка.
Ну це не є безпричинна зупинка.
Ну як, ви будете мене якось це наказувати, да?
Що?
Гемський?
Для чого мені вас наказувати?
Ну а чого вы меня тогда остановили?
Ваш час накаже. Ідіть.
Хорошо, час накажет.
Да.
Зачем вы меня остановили?
Тому що ви користуєтеся телефоном під час керування.
У вас є докази?
Моє візуальне бачення і моє сумління при виконанні обов'язків.
Мы... Хорошо, хорошо. В суді ви теж скажете?
Так і скажу. І в суді скажу, і...
Хорошо. Тоді пишіть протокол, Гемський.
Для чого?
Ну а зачем вам документи?
Хорошо, протокол, прийдіть мені посвідчення техпаспорт. Свідоцтво про реєстрацію.
Ну, вот принесете протокол, я вам покажу.
Принести протокол.
Несіть протокол.
Спочатку прийдіть посвідчення техпаспорт, я зразу туди протоколу.
0096. Вже йдіть.
Я піду, не переживайте.
Вже йдіть.
Це не займе багато часу.
Вже йдіть. Хорошо.
А за протоколом ми ще не дійшли з вами.
Хорошо. Вы сейчас нарушаете мои конституционные права.
Ніяких я не нарушаю ваші.
256 статья. Вы ограничиваете мое движение.
Ніяк. Я поки відстороняю тимчасово, скоро, поки ви не пред'явите мені.
До 15 минут. Это раз.
Все, пред'явіть мені посвідчення, ви я поїду далі.
И еще вы сейчас пользуетесь своим личным телефоном. Эмский. Я 5 минут, я уезжаю.
Алло. Тебя слышно? Подожди пару минут еще. Ваше службове посвідчення, будь ласка.
У мене є.
Хорошо. Хорошо, що є.
Зараз. Алло.
Ну что ж вы даже не показали?
51 72 ВК. От моє посвідчення водія. Це так, кому належить?
Посвідчення водія. Старший лейтенант Гемський Юрій Володимирович. 2017-го.
Прочитали?
Да.
Так.
Да.
Тепер прийдіть свої водійські документи мені.
Причина зупинки.
А?
Причина зупинки.
Я пояснив вам.
Я вам сказав, в якому разі я вам покажу. Це безпідставна причина.
Ні, це не підставна зупинка.
Ну, если я нарушил правила дорожнего движения, вы должны составить протокол, правильно?
Ні, не должен.
А чё нет?
Я можу вас і попередити.
А з чим мені попереджувати, якщо нічого не порушував?
Ви користувалися телефоном під час керування.
Да. Користувалися, правильно. От ви саме кажете, я користувався ремнями безпеки.
Ви користувалися телефоном, я кажу.
От. Користуюсь. У вас є докази?
Що я кажу? Моє візуальне, моє переконання і сумління при виконанні.
Ви в протоколі напишете, я бачив.
Так я напишу. Якщо я буду писати протокол, я буду писати такі-то, такі-то.
У вас є свідки? От беріть і пишіть протокол, будь ласка, Гемський, не затримуйте мене.
Я вас не затримую, себе затримую.
Я вам покажу документи в тому разі, коли ви напишете протокол, почнете писати протокол. Я вам тут поставлю документи і, будь ласка, пишіть.
Все, пред'явіть мені посвідчення.
Все. Будь ласка, несіть протокол.
Конечно.
Вас що, просити, що ли?
Для чого не просити? Я знаю.
Я вам сказав, Гемський, я вам сказав, в якому разі я вам покажу документи. Протокол, будь ласка. Дійсна причина зупинки.
Я пояснив.
Будь ласка, все, в протокол це записуйте.
В якому протоколі?
Давайте. Давайте, в якому протоколі? В вашому протоколі.
Для начала, ви самі себе затримуєте.
Давайте не затримуйте мене, 15 хвилин. Хорошо, все, несіть протокол. Давайте, чи визиваємо 102, бо безпричинно.
Можете видати?
Хорошо. Алло, солнышко, я тебе сейчас перезвоню. Давай. Да. Давай, целую.
Алло. Подъезжай сюда. Ну, они тут нарушают пункт 15.10, стоят на разгоночной полосе, без маячка. Угу. Хорошо, давай. Вы сейчас, кстати, еще тоже заставляете его нарушать. Вы понимаете, да?
Добрий день.
Добрый день.
Слухаю вас.
Вы понимаете, что вы тоже нарушаете сейчас. И заставляете его нарушать. То есть полоса для разгона. Пункт 15.10.
Є полоса для розгону.
А вот здесь вот.
Я бачу, добре знаєте правила дорожнього руху.
Здесь. Дуже добре знаю, сержант. Гемський протокол несіть.
Я принес.
То вже несіть. Не затримуйте на себе.
Не маю права вас питати, хто ви такий.
Яка вам різниця, хто такий?
Хто ви такий?
Водій.
Велика річ. Ну, пред'явіть мені посвідчення.
Громадянин України.
Громадянин України.
Да. Посвідчення водія вам тільки потрібно.
Да, пред'явіть мені.
І все?
Для начала все.
Для начала чи вообще все?
Пред'явіть мені посвідчення водія чи паспорт.
Ви ж самі сказали, я користуюся ремнем безпеки. Зачем вам посвідчення водія?
Я не казав. Я вам сказав.
Безпричинна зупинки. Зараз напишу на вам безпричинну зупинки. Воно вам треба.
Що це? Так і напишете, ну що ж, я ж маю проти.
Ну так треба. Або несіть протокол, або я поїхав.
Ви мені посвідчення водія пред'явіть, що я знав. Ви маєте право керування, а якщо ви не маєте, то пред'явіть мені.
Або маю, Гемський, маю. Ви знаєте, що я маю.
Я не знаю, хто ви даже.
І все місто знає це.
Що, все місто знає, що ви маєте право керувати?
Да, все місто знає, Гемський. Да. Ви що мене перший раз зупиняєте, Гемський?
Я вас перший раз бачу.
Перший раз бачите. І машину цю перший раз бачите. І сержант ваш цей теж перший раз бачить.
І перший.
Що за цирк?
Можливо, перший раз.
Давайте, несіть протокол, Гемський.
Це ви робите цирк. Ви робите цирк.
Несіть протокол. Я вас прошу, несіть протокол.
Я принес. Я принес протокол, що далі двигає?
Давайте, будемо заповняти, я вам покажу посвідчення водія, і це запишете.
Вот мені пред'явіть посвідчення.
І тоді підемо на суд, і ви на суді скажете, я візуально бачив, я довіряю всього.
Що? Так.
То несіть протокол.
Посвідчення водія пред'явіть.
Я вам пред'явлю посвідчення водія в тому разі, коли ви принесете протокол.
Ну принесу протокол, що далі?
Ну, будемо заповняти. Я вам дам посвідчення водія, отут положу.
От покладіть тут, я перевірю, хто ви такий, щоб я знав, що ви маєте право керувати.
Маю право керувати.
То от пред'явіть мені.
Ви ж позвонили тільки, що вам сказали, що маю право керувати.
Ще поки я не перезвонив.
Да. А що ви обманюєте?
Ваших даних поки не мав в базі.
Да.
Я не знаю, хто ви такий.
Яких даних? Машини немає.
Не ваша машина.
Ну, це не моя машина, ви знаєте.
Ну і все.
Ну.
Тепер приїдемо.
А кого це машина? Кого вам сказала це машина?
Не зрозумів.
Кушай Наталії?
Можливо.
Можливо.
Чи ви нікуди не дзвонили?
Можливо. Це моя справа. Я не повинен відповідати, що я роблю. Вам.
Ну, ви ж зараз на службі.
Да, я на службі. Я вам не повинен.
Користуєтесь лічним телефоном?
Однозначно.
Однозначно на службі.
Да.
Це нормально.
Так.
Порушуєте правила дорожнього руху, порушуєте.
Не порушую. Нічого.
Це полоса для розгону, так?
Хорошо. А де написано, що я забороняюся зупинятися?
Тут стояти не можна. А що мігалки не включені? Ви создаєте аварійну ситуацію.
А для чого? Нічого не зробити.
Я повертаю, я починаю розганятися, і тут 5 метрів, ви навіть 15 не стоїте.
Да, ви повертаєте. Стоїмо. Все правильно.
Ви навіть 5 не стоїте. І я вас впираюсь.
Стоїмо. А ви як бачили, що?
І ну, я візуально бачу.
Ну все візуально бачите.
І дивіться, і ви зараз також
Що?
заставляєте порушувати правила дорожнього руху водіїв.
Нікого не заставляю, нікого зовсім.
Так, несіть протокол, Гемський. Я вам покажу, я вам сказав, ви зараз мене затримуєте і себе.
Ви самі себе затримали.
Я вам покажу документи в тому разі, коли ви принесете протокол. Все.
Ну що ж, якщо ви не покажете документи, мені прийдеться визвати сюди, як ви кажете, дійсно опергрупу.
Давайте. Опергрупу визивайте. Я також напишу.
Давай.